Станом на сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік починає дозрівати такий сорт сливи європейської української селекції під назвою Янтарна МІС. Янтарна Мліївського інституту садівництва. Ось такого вона розміру. Такі доволі гарно скалібрувалися. Курячі, курячі яйця. Ось вона в руці. Ой. Впала сливка дуже солодка, смачна. Це вона ще біля хаганти. Ось це отакі вони. Кому подобається жовтоплідна слива, я б радив би мати такий у себе в саду сорт. Доволі смачний. Крона в нього красива, гарно піддається формуванню. Ну, на цьому все. Вже не буду її розрізати тут. Кістка в неї напіввільна. Можна без проблем її видалити. Це не проблематично. М'якуш м'ясистий, солодкий, жовто-янтарного кольору. Хороший сорт. Дякую, дякую за увагу.